Тобто це саме більше це очікування їхнє Андрюха бачу роботу Побрадим, айдаря будів насипає коліно, так добре. І раз і все <гум> отак. О, це буде вірять. Складно трошки е кошмарити дрони і шахеди. Ну, зрівняти з 2022 року -го і зараз. Ну, зараз трошки складновато з ними працювати. У 22-му якщо вони взяли маршрут, вони летять прямо. Ну, Допустимо, куди вони там. Зараз вони можуть допустим, летіти на нас, потім просто взяти крутанутися уйти в другу сторону. Тобто це найбільше це очікування їхнє, коли вони, допустимо, до нас летять. І от сидиш, ждеш їх, ну, що от-от зараз ми їх бабахнемо. Разна висота. Де є доцільно, де ми можемо їх збити, а є де недоцільно. Якщо він, допустимо, йде 2,5, то це вже недоцільно. Тобто ми не можемо їх. ну, Тим більше в воздусі це... ну… Тож попасти по ним це, це треба опас да. Работай, Андрюх! не те, що там постійне полювання, але буває, от, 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 два-три два, рази там на, на неділю можуть за, нас, за нами полювати. Буває таке, що ти приїхав, відстрілявся вражена ціль, не вражена ціль, там, то таке. Буває таке, що ти приїхав, тільки почав стрільбу, там, почав там, дав, вийшов кураж, вазар, там, адреналін, і тут бац, розвід роз дрон шукає. Ну, безпосередньо міняємо точку швидко, хутко. знялися, поїхали швидко розложилися десь в другому місці, далі працюємо. Він низько леті, летить, от допустимо, примерно. Хай буде да, вже 800 метрів. Да? От, він низько летить. Я його веду, чітко бачу. Я йому лазер, побратиму лазерною вказівкою вказую, де він побратим, ай, аджаре джаре насипає з пулемета добре. І раз і все. Все вона да, бачить, ну, пройшла пуля. Хуй він пішов нахуй холопостировать, да. Що, з дерева що? Ну да. Понятно. Ні, це дерево, Друга година ночі: знімальна група Суспільного на Дніпропетровщині разом із мобільно вогневою групою 35-ї окремої бригади морської піхоти. Кілька хвилин тому надійшла інформація про фіксацію шахетів. Тож армійці бригади виїжджають на позиції для знищення ударних БПЛА російської армії. Двішесотвасота. Осім каме він пробуде йти. далі на туди що я розбачується, що він робить? Це рядом буде проходити, Андрюха. Це йде на нас, а цей рядом буде проходити. Це не наш квіт. Андрюха, бачу. Андрюха, робота. Я його бачу я його веду. Я поки веду, веду його. сейчас його ближе подпуст. 35-ї окремої бригади морської піхоти прямо зараз працюють у парах. За допомогою тепловізора було зафіксовано російський дрон типу шахет. І ще власне навідник лазером вказує, куди стріляти з кільцю. Він за допомогою американського кулемету Браунінг нищить дрон армії РФ. Масивний удар випала цими шахедами на нас. Вони всі йдуть один за одним. Тобто у них проміжок між собою ну, може, може бути десь кілометр. Скор, Скорость сильно більша, 250-280 км в час йдуть. Ти що... бачиш? Буває, буває, що і 40 штук е може е випустити там, е випустити. Буває таке, що менше трохи. А буває таке, що вони просто е нас обходять. от. От, Ми приїхали на точку визначену, так, чекаємо, їх, а яка... вони просто нас обходять. І ми просто ні разу не стрілюємо. Тобто Такі моменти ще бувають. Є зараз шахіди, які їм на криля, вроді би. Цепляють протитанкові міни. От. Тобто коли вони коли летять, вони їх просто розкидують, там, я не знаю, або вони по дорогам їх розкидають. Ну, на свої очі я ще не бачу. Якби. Ну, але інформація вже є. У нас є лісно на моєму щиту, вже є 6 штук. Лічно, що я їздив. Є шахеди От, Була зала, зала була в Херсоні. Теж ми збили залу. От. А так покамисть, тільки шахи діки. Чого я їм особисто защати Україну, От. допомогти, щоб вигнати цю нечість з цієї України, щоб вона якось вже знає, люди успокоїлись і стало краще жити в цій Україні. Ну якось так. Слажновато, але ну, стараємося, стараємося, тому що це щоб не шкодило людям. Якось стараємося поборотися з цією бідою.